Люди без долі кохають, тримаються, люди герої в серцях залишаються. Тримаються на тих, хто віддає серце за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх.
Сяє, сяє синє небо і синє море. О, яка бачка.
Тут менше людей, так?
Ось ще таке красиве, з пейзажами.
Нас, нас е, надурили.
Вау! Дівчинка, вам холодно? Ні?
Дівчинка.
Норма... Нормально? Окей, окей. Ваші враження.
Супер, класно.
Краса неймовірна.
Ми спустилися аж звідсіля, але воно того вартувало.
Да. Отам печери, і отам печери, і отам печери, а там краса, отам ми були. І тут ще отак. Ого, і море. Ого. Та-та-та-та-та-там. Ребенок. Не йди туди, куди пішла. Ще трошки, і ми будемо біля машини.
Йдеш до Світи, Свята тебе побейбіситою. Ну.
Я не можу. Copper mines. The rocks that make uh, the Rifts around Tranemo Bowl can, can, can come in two different types that form due to two different environmental from the Geopark was once situated and due to continental drift. The vertical.